Іван Карпенко-Карий. Наймичка, Безталанна, Сава Чалий. Іван Карпенко-Карий народився 29 вересня 1845 року. Справжнє прізвище драматурга Іван Карпович Тобілевич. У свій псевдонім Іван об'єднав ім'я свого батька та улюбленого персонажа Гната Карого з Назара Стодолі Тараса Шевченка. Сьогодні п'єси Карпенка-Карого вважаються класикою української літератури та регулярно ставляться на сценах найвідоміших театрів країни. Серед їх числа виділяють Мартина Борулю, «100 тисяч», «Хазяїн» та інші. Але в цій книзі ви побачите драми «Наймичка», «Безталанна» і «Сава Чалий», і я коротко розповім зараз вам про кожну з них. Отож, «Безталанна». Я не очікувала такої прекрасної і одночасно трагічної п'єси від Івана Карпенка-Карого. Болючими шрамами на моєму серці відбилася ця історія. А найцікавіше полягає в тому, кого ж можна в цьому творі вважати безталанним. Певно, така характеристика підійде і до Степана, і до Варки, і до Софії, і до Гната. Настільки правдиво і яскраво описав автор цю маленьку спочатку трагедію. Ми починаємо розуміти, що за щастя, хоча б і надумане, доводиться платити. Іноді ми платимо надто дорогу ціну, як от Софія. Погодьтеся, хто не пускався берега, як Варка, хто не помилявся, хто не кохав. Все-таки, якщо дивитись на твори з боку моральних повчань та уроків, то, певно, Тобілевич хотів донести нам цю можливу невірність дій, наші помилки, змалювавши їх таким зворушливим і драматичним способом. Саме в цьому творі читач бачить традиційну рису українського письма – трагізм. Важко собі навіть уявити, що таке дійство відбувається і, на жаль, ніхто не захищений. Людська натура надто зрадлива, а ми на те і люди, щоб помилятися.
Тим не менше, це не перекреслює фатальних помилок, яких ми допускаємося. Чиїсь жарти коштують комусь життя, чиясь забаганка – щастя, що з майстерністю описав перед нами цей прекрасний автор. Я вважаю, що найкращим доказом геніальності письменника є почуття, які викликають його твори. У цьому Карпенко-Карий неперевершений. Він змусив мене і жаліти, і ненавидіти, і радіти, і сміятися. Разом з героями я проклинала і благословляла. І це прекрасно, що такі твори насправді наповнені гуманізмом, здатні відкрити в людині людину, показавши все її нелюдське та звіряче. Наймичка. З самого початку і до кінця мені здавалося, що це звичайна п'єса на більш-менш звичайну і цілком тривіальну тему в українській літературі, описана ще Кобзарем. Загалом цей твір просякнутий тим трагізмом, до якого читачі української літератури, певно, вже звикли, навіть не дивуються. Тим не менш, Карпенко-Карий зробив дещо нову, підняв дещо сильну і пекучу тему, про яку, на жаль, воліють частіше замовчувати. Тим паче у XIX столітті, коли надто сильно відчувався дотик релігії та її догматів. Ця тема була темою не лише трагічної долі дітей-сиріт, не лише важкої долі так званих покриток, але й темою інцесту. Неочікувано, чи не так? Я неочікувано для себе збагнула, яку треба мати силу, щоб у XIX столітті описувати такі речі, які люди вимовити навіть сьогодні не завжди можуть. Особисто я разом із Харитиною розсипала кислиці, особисто я раділа з нею в залежності від ситуації. І ніби особисто я пройшла через весь тяжкий життєвий безталанний шлях цієї прекрасної дівчини. І швидко в голову закрадається думка, а чи могло бути інакше? Чи могла би ця дівчина бути врятована? Хтось скаже, що, звісно, могла, але ні. В тогочасному суспільстві в такій ситуації інакше статися просто не могло. Читач бачить, що саме тоді честь коштувала дорожче за життя.
І вирішувати, правильно це чи ні, в усякому разі не мені. І не була б вона врятована в тих жидів, моя повага до всього єврейського населення, не могла б вона бути врятована і Панасом. Ніби на її душі, на її серці від самого народження було викарбоване слово «смерть», бо інакше бути не могло, бо як не крути, а доля штука вередлива. Іван Тобілевич взяв на себе роль головним чином народного співця, який своїми творами, як це не дивно, оспівує і прекрасне, і жахливе в усіх його проявах, але ж життя наповнене хай і сльозами, хай і сміхом, на те він і письменник. І Сава Чалий. Сава Чалий – це реальна людина, український військовик, козацький сотник, полковник війська на службі Речі Посполитої, надвірний старшина Потоцьких. Перебував якийсь час на Закарпатській Січі, згодом служив сотником надвірного загону польських князів Четвертинських. Брав участь у повстанні гайдамаків на боці сотника Верлана. Умані склав присягу на вірність Московії в особі полковника Полановського, який був висланий на Поділля для підтримки кандидатури на трон Речі Посполитої Августа III. На чолі сотні взяв міста Шаргород, Стіну, в яких забрав майно. В Могилеві забрав майно грецьких купців, які везли товар до Києва. На Запоріжжі отримав підтримку полковника Василя Пхайка і сформував новий відділ гайдамаків. Після придушення повстання знову перейшов на бік Польщі, став на службу магнатів Потоцьких, як полковник на службі Речі Посполитої. Амністію отримав за згодою великого коронного гетьмана Юзефа Потоцького. У грудні 1736 року брав участь у виправі Млинського проти загону Медвідя, відзначився, судився під Боровицею. У 1737 році отримав самостійну місію охорони прикордоння над Тясмином. У 1740 році він вирушив на Запоріжжя, зруйнував сторожу над Богом, розігнав варту, пограбував сусідські хутори і спалив церкву. Козаки заприсяглися помститися, і вночі на Різдво 7 січня 1742 Року гайдамаки загону Гната Голого напали на двір у Степашках та вбили Саву Чалого. Спалили його маєток. Шкоду оцінили тоді у 80 тисяч польських злотих, а дружина з немовлям втекли при допомозі служби. В цій книзі представлено історичну трагедію Івана Карпенка-Карого «Сава Чалий», написано у 1899 році на основі історичних документів. П'єса описує гайдамацький рух XVIII століття та є драматургічною обробкою народної пісні про Саву Чалого. В центрі сюжету трагедія людини, яка в своєму серці мала вірність і любов до батьківщини, але, бажаючи врятувати рідну землю від кривавих боїв повстанців гайдамаків з панами, пішла хибним шляхом та зрадила товаришів. Отож, Іван Карпенко-Карий, «Наймичка», «Безталанна» і Сава Чалий. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.